Далі говоримо про дуже цікаве опитування про мову. Соціологія показала, що українська мова суттєво посилилася в всіх галузях, від дому до роботи і навіть інтернету. Про це опитування ми далі поговоримо. Володимир Кулик, головний науковий співробітник Інституту політичних і етнонаціональних досліджень Національної академії наук. Пане Володимире, мої вітання вам.
Доброго дня.
Перше питання буде загальне. Наскільки в силах чується зараз українська мова, особливо після 24 лютого? Чи можемо ми говорити, що справді, я не кажу про масовість, але збільшення її використання, переходу на українську мову, можливо, тих, хто не говорив раніше. Про що свідчить ваше дослідження?
Опитування відбиває те, що самі респонденти хочуть сказати про себе. Так? Тобто ми не маємо ради, як їм вірити. От вони кажуть, що вони так говорять чи так думають, ми не можемо це перевіряти. Тому якщо нам здається, що ці дані трошки нереальні, то це можливо пов'язано з тим, що респонденти трошки прикрашують реальну ситуацію в бік того, як вони вважають має бути. Але, безперечно, навіть те, що вони вважають, що так має бути, це теж важливий суспільний результат. Але ці цифри, будь-які перебільшення завжди стосуються кількох процентів. А тут ми маємо як мінімум десь порядка 8, можливо, в деяких питаннях 10% змін на користь української мови. Тому, звичайно, це реальні зміни. Тобто люди почали, хтось, може, повністю перейшов на українську мову, хтось наполовину, хтось в окремих ситуаціях тільки її вживає, але, безумовно, люди почали вживати її більше, головним чином тому, що вони не хочуть залишатися російськомовними в той час, коли Росія і російськомовні вояки їх убивають, гвалтують, грабують і так далі. Тобто російська мова, хоча вона є мовою також громадян України, але вона також почала сприйматися як мовою агресорів, мовою вбивців.
А давайте дискутувати, а чи не вплинули на ці показники зміна структури трошки населення України? Тому що ми розуміємо, що частина регіонів, де говорили, ну якась певна частка людей говорила російською, вона або в окупації, або, можливо, не виїхали, в тимчасовій окупації маю на увазі. Частина людей виїхали за кордон.
Так. Безумовно, це деякою мірою могло вплинути на те, кого саме опитали. Тобто опитуванні не було залучено, оскільки це опитування мобільним телефоном, то не було залучено людей, які перебувають за кордоном, і не було залучено людей, які Залишилися на окупованих територіях там, де вимкнено український мобільний зв'язок. Це могло дати кілька відсотків різниці, але ж зауважте, якщо на окупованих територіях переважно залишилися російськомовні люди, бо саме ці території були окуповані, то виїхали дуже різні люди. Виїхали велика частина україномовних людей, виїхали люди із центру і навіть із заходу. Тому казати, що виїзд масовий за кордон, такий зсув саме в бік зменшення частки російської мови дасть, не можна. На жаль, ми не можемо точно перевірити. Опитування намагалося відбити структуру всього населення, яким воно було до 24 лютого. В соціології є така процедура, називається зважування. Тобто одержані результати від реальних респондентів множаться на певний коефіцієнт, який повинен відбити структуру всього населення. Тому відхилення невеликі, але відхилення, безумовно, є. Стандартне відхилення там порядка 2,5% до війни було, зараз під час війни воно збільшилося. Є певний ефект, можливо, частина російськомовних респондентів не хочуть говорити про свою російськомовність, вони її, може, соромляться, вони вважають, можливо, що за це до них будуть гірше ставитися, можливо, частина людей відмовилися брати участь в опитуванні, але все одно зміни також є реальні.
Та, цілком з вами погоджуюся. Тут все зрозуміло. І навіть якщо подивитися, наприклад, на тимчасово окуповану північну Луганщину, ну там не можна сказати, що там тотально російськомовне населення. Я був часто у Сватовому, і для мене було здивуванням кількості української, якої там чути. Чи, наприклад, Херсонщина, особливо маленькі населені пункти, чи, наприклад, Запорізька область. Ну, одним словом, це така масивна тема до обговорення. Я хочу обговорити з вами один показник, який є в вашому опитуванні, дослідженні, можна сказати. Там запитувалося, якою мовою говорять вдома з родиною респонденти. І якщо порівняти показник 2017 року, то було тільки українською 37%, у 2022 році це вже 50%, тобто половина, наскільки я зрозумів, опитаних. Наскільки різкий стрибок, на вашу думку, як цей показник прокоментуєте?
Знову ж таки, можна думати, що так не буває. Так? Можна думати, що такий різкий стрибок – це якась помилка формування вибірки чи щось таке. Я хочу сказати, що, по-перше, є частина, можливо, невеличкого
Ой-ой-ой. Щось нам зв'язок знов підвів.
прикрашення, тобто там, де йому здається, що так доречно говорити. Може такі речі бути. Може хтось, хто говорить частіше російською, зараз сказав українською російською. Але треба розуміти, що цей процес збільшення частки української мови тривав постійно. Пройшло 5 років, це досить великий проміжок. Якщо я порівнював навіть попередні 5 років, то я теж бачив збільшення частки української мови. Тому насправді зараз до поступового збільшення частки української мови додалося різке збільшення внаслідок війни, внаслідок відторгнення від Росії.
А знаєте, що для мене ще здивування, показник, приємне здивування – це мова в інтернеті. Тому що, на жаль, так склалося, що впродовж багато років чомусь там сайти різноманітні думали, що мені, україномовному, більше буде цікаво читати там сайти російською чи ще щось. Відповідно, пошуковикове теж іноді на автоматі ти чомусь набираєш російською.
Алло.
Я принаймні роки...
Не чую вас.
Зараз чуєте нас добре чи не дуже?
Не чую.
Перенаберемо зараз вас. Давайте спробуємо перенабрати. А я тим часом опишу, власне, про що я. Мова і інтернет. Ми знаємо, що це завжди в інтернеті було засилля російської мови, і знайти якісь матеріали, вони були, але їх іноді важко було пошуковикові самому знайти, <laughs> даруйте, в тому ж Гуглі або ще щось. Зараз ситуація змінилась кардинально, і, власне, ще дуже важливо, а якою мовою українці шукають інформацію в інтернеті. Цей показник теж зріс, згідно з цим соціальним опитуванням, 26% українців користуються саме українською мовою. Відновили ми зв'язок, маємо можливість продовжити бесіду з паном Володимиром Куликом. Пане Володимире, чи добре зараз все з зв'язком?
Так, чую.
Мова в інтернеті. Теж приємне для мене здивування, що саме українською найбільше шукають інформацію зараз українці, хоча цифра не є такою ж великою, 26%. Водночас 38% все-таки говорять про використання рівне двох мов в інтернеті. Але знову ж таки це теж великий показник, як ви гадаєте?
А безумовно, інтернет традиційно був більш російськомовним, ніж
Ой, знову зв'язок нас сьогодні підводить. Давайте з телефоном зв'яжемося.
що в інтернеті знайти можна легше, в інтернеті можна знайти більше російською мовою, і багато навіть україномовних людей шукали там російською мовою. Але тепер, згідно з цими даними, це змінилося. Російською мовою користуються менше, ніж українською. Там є частина людей, які користуються іншими мовами. І чим освіченіші, чим заможніші люди, тим більше в них цієї іншої мови. Тобто це, очевидно, в основному англійська, якою багато хто шукає різну інформацію. Але можна також сказати, що це логічно. Чим більше людей пишуть в соціальних мережах, чи українською мовою, чим більше різних медій, як от ваші, використовують в своїх інтернет-сайтах українську мову, тим більше корисної, доречної інформації є українською мовою, і саме її респонденти намагаються знайти. Ну, уявіть собі, якщо ми шукаємо інформацію про події на фронті, якою мовою ми будемо її шукати? Безумовно, українською. Якщо ми хочемо читати про останні заяви президента, якщо ми хочемо дізнаватися про останні курси валют, чи останні якісь міжнародні події, те, що нам треба, воно дедалі більшою мірою.